Відмінність соціального підприємництва від класичного бізнесу полягає у його особливих місії та цілях. Якщо для класичного бізнесу головною метою є задоволення потреб ринку в товарах чи послугах задля отримання фінансової вигоди, то соціальне підприємництво спрямовує свою діяльність на соціально ціннісні зміни у суспільстві. Соціальне підприємство завжди об'єднує жителів громади навколо спільних цінностей і знаходить найкраще економічне рішення для вирішення соціально важливого питання. На сайті «Бізнес-Дія» соціальне підприємство визначається як юридично зареєстрована організація, що здійснює підприємницьку діяльність із соціальною метою. Відповідно, відокремлюються наступні групи соціальних підприємств: підприємство, що створене для працевлаштування вразливих категорій населення, компанія, що реінвестує прибутки в реалізацію своєї соціальної місії, громадська організація, що здійснює соціальні зміни через використання інновацій та підприємництва, організація, яка виробляє соціально значущі товари чи надає соціально значущі послуги. Соціальне підприємництво розвивається на перетині трьох секторів – державного, бізнес і третього сектору, або сектору громадських організацій. Станом на 2024 рік в Україні відсутнє законодавчо закріплене визначення поняття соціального підприємництва. Відповідно, такі суб'єкти господарювання можуть набувати різних організаційно-правових форм, наприклад, фізична особа-підприємець, громадська організація, благодійна організація, приватне підприємство, товариство з обмеженою відповідальністю, сільськогосподарський кооператив, фермерське господарство. Кіровоградська обласна організація Всеукраїнської громадської організації Асоціація сприяння самоорганізації населення з 2022 року підтримує розвиток соціальних підприємств, які виникли і розвиваються саме на базі волонтерських центрів. Ми вважаємо, що під час воєнного стану майже кожен бізнес є соціальним. Волонтерські центри, які з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну взяли на себе місію не тільки допомагати людям у війні, а й вирішення соціальних економічних питань громади, заслуговують на особливу пошану. Завдячуючи фінансуванню National Endowment for Democracy, ми маємо можливість навчати, консультувати, допомагати у залученні фінансування і через конкурс міні-грантів, надавати фінансову допомогу для розвитку або старту соціального бізнесу. Для всіх, хто цікавиться цією темою, стануть в нагоді інтернет-ресурси нашої організації. Ролик створено Кіровоградською обласною організацією Всеукраїнської громадської організації Асоціація сприяння самоорганізації населення в межах впровадження проєкту «Волонтерський крафт» за фінансової підтримки National Endowment for Democracy.